Привіт! Мене звати Дара, я психологиня в методі ка пе те, також вчуся на ка пе те-терапевтку. Цікавий факт про мене. На першому курсі я мала щасливі кеди, які мені допомагали успішно здавати іспити. Тому саме я сьогодні розповім вам про такий тип когнітивних викривлень, як магічне мислення. Символічні сни, в які ми можемо вірити, або знаки, в які ми можемо вірити, як то розсипана сіль або розбите дзеркало, або постукування по дереву, щоб не наврочити, або ритуали на кохання. Все це прояви магічного мислення. Самі по собі когнітивні викривлення – це ніби помилки сприйняття, помилки мислення, які, як фільтри або окуляри, дещо заважають нам сприймати реальність такою, якою вона є насправді. А магічне мислення – це один з типів цих когнітивних викривлень, яке відрізняється порушеним раціональним зв'язком між причиною і наслідком. Але магічне мислення має свої як плюси, так і мінуси. Якщо ми говоримо про плюси, то з еволюційної точки зору для виживання необхідно швидко мислити і прогнозувати. Тому невизначеність викликає тривогу. І щоб відчувати ґрунт під ногами, людині потрібно пояснення, потрібен прогноз, швидкий. Інколи цей прогноз і це пояснення не є достатньо раціональним, є дещо фантазійним, але тоді все одно замість хаосу ми маємо структуру, а замість невизначеності – визначеність. З психологічної точки зору також, як в ситуації з кедами і іспитом. Кеди ніби додають віри в те, що я можу впоратися з цією складною задачею, а ще дає мені можливість менше стресувати і загалом мати більш ефективну емоційну регуляцію. Але очевидно, що магічне мислення має свої недоліки. Як сильна віра в забобони або в злі сни і те, що вони справдяться, може сильно підвищувати тривогу. Або магічне мислення може бути таким способом уникнення відповідальності і пошуком швидких рішень там, де їх бути не може. Як, наприклад, намагання ритуалами повернути коханого, коли стосунки закінчилися, замість того, щоб піти до психолога і спробувати пережити втрату стосунку і навчитися будувати ефективно стосунки інші. Або як з кавою з корицею в четвер для фінансового зростання. В такому випадку, можливо, краще знайти справді важливу для себе справу і знайти способи підвищення мотивації для того, щоб дійсно реалізуватись фінансово і професійно. Зрештою, магічне мислення може призвести до обсесивно-компульсивного розладу, де людина опиниться на гачку своїх ритуалів, думок, і це може сильно відзначитися на якості життя і забрати багато часу і силу цієї людини. Тож, щасливі кеди – це штука хороша, але для того, щоб успішно скласти іспити, краще покластися на якісну підготовку. Тому, якщо ви хочете взяти відповідальність за своє життя і за свою долю у свої руки, то радо запрошую вас до роботи. До зустрічі!